І ті, хто до...
Зрозуміло.
Прошу?
Зрозуміли.
Ті, хто до Романа Богдановича мають на чотирнадцять тридцять, ви всі оптом йдете до мене. Стосовно четверга, я ще з Романом Богдановичем не погодила. Він сказав, завтра буде видно, ми завтра погодимо. Але завтра сто відсотків я вас забираю. Так, давайте продовжуємо. От дивіться, оті таблички, про які я з вами говорила. Зведена відомість, як вона робиться. От в нас з вами в завданні є сімдесят п'ять, двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять. Ну, ми можемо в такому порядку сказати, як отут у нас написати. п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять, двадцять п'ять. І я собі тут в ручному режимі прописую сімдесят, ні, як то у нас було, п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять і двадцять п'ять. Тепер номер поставу. Я ставлю перший. Ну, я тут собі скільки нарахую, стільки в мене тут має бути поставів. В четвер будеш, так?
Я не знаю, ну в Києві
А?
заготувати, що в Києві.
Так, перепрошую, продовжуємо. І так, діаметр. Що я собі роблю? Я завжди, от що я кажу, що зв'язка, от це приклад для ка пе. Я ставлю діаметр і ставлю довжину. Я собі стягнула і є. А тепер я аналізую той постав розвальний. По брусову розвальному точно та сама схема. Дивіться, що в нас є? В нас є в поставі дві, дві дошки, фактично, дві пари дошок п'ятдесят п'яток і дві двадцять п'ятки.
Я собі мушу об'єм всіх дощок збити докупи. Тобто оці п'ятдесят п'ятки я маю збити докупи. Що я роблю? п'ятдесят п'ятки в метрах кубічних ставлю дорівнює, переходжу на поставку і додаю в метрах кубічних тих дві пари тих п'ятдесят. Воно мені додало, я собі в бік стягнула, воно мені відсотки порахувало. І в мене ще є двадцять п'ятки дошки. двадцять п'ятки дошки я знову йду, тисну об'єм, стягую в бік і маю відсотки. Для контролю я собі роблю таким чином. Отут я все додаю. У вас три товщини, три товщини, в когось може бути п'ять товщин, тому я вже зробила, якщо комусь треба п'ять, а ви потім записку собі, в кого тут зайві будуть стовпці, ви видалите. І тепер дивлюсь, в мене вийшло вісімдесят двадцять два. Перевіряю себе, чи я все правильно ввела. В мене вихід по цьому поставу вісімдесят двадцять два. Чи зрозуміло це? Народ?
Так.
Елементарно, просто ми групуємо по поставах. Далі в цій табличці, що ми маємо робити? Ми маємо з вами далі оцю специфікацію переписати з того, тому що мені треба тут, коли буде фо-, е, програма сама Excel рахувати, мені треба певну послідовність зробити тут певних дій, які я потім вам покажу, як робити. Але ми тут, але наголошую, п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять, двадцять п'ять, як в такому порядку я дала в цій табличці, точно в такому самому порядку я маю давати ті дошки в цій табличці. Далі, ширина в нас всюди йде ер ша, ер ша, ер ша. Далі, довжина, ну я можу навіть вже не так, а можу навіть отут йти на цю табличку, довжина, щоб я не поплутала, я собі тут так само забиваю довжини. Зараз. От. Довжини я собі поставила дорівнює, але треба слідкувати, щоб в нас було, відповідало нашій специфікації. І метрах кубічних, скільки тих дощок я маю напиляти. Я так само беру в такій послідовності, як я ввела в попередній таблиці. Бо ми потім заплутаємося, як будемо рахувати. Ви потім зрозумієте, чому. Зараз я вам покажу. Чекайте, то я не на то, в метрах кубічних. І тут дорівнює, і тут в нас тисяча шістсот. Ось маємо Таким чином. Далі ми з вами, пам'ятаєте, я вам говорила оці формули, що об'єм сировини – це є об'єм пиломатеріалів, поділених на відсоток виходу і помножити на сто. Або може бути зворотня формула. Ми, маючи кількість сировини, маючи об'ємний вихід, можемо порахувати, скільки дошки ми напиляємо. Що я роблю? Я тут дуже просто дорівнює. Я на пусту клітинку, це є кількість сировини, множу я, от для чого ми зводили, на цей об'ємний вихід і ділю на сто. Є. Те саме роблю тут. Це є кількість сировини, множу. Верніше, то неправильно. Зараз. Об'єм пиломатеріалів це є, а, правильно, множу на це і ділю на сто. Добре, я тут роблю. Множу на наступне, бачите, бо сімдесят п'ятка, і ділю на сто. І точно те саме роблю з двадцять п'яткою. Буде більше, більша кількість перетинів, я те саме буду робити. Просто ще формулу дотягну до наступних. І відповідно, отут у нас має стояти дорівнює, ну, оце все додати, скільки ми по тому конкретному поставу зараз маємо з вами порахувати. Тож тут пусте буде, нічого страшного, нехай воно буде. І тут я відразу, знову ж таки, я собі роблю перепосилання на цю табличку один, два, три, бо вона у нас має бути зроблена табличка, так, скільки там було. Далі, тут я ставлю дорівнює, діаметри забиваю, і нехай воно мені буде формулою, так. І далі, фактично, я специфікацію ввела. Коли в мене буде база поставів, я тоді зможу запустити е, пошук рішення. Але для того, щоб в мене було все наглядно і все виглядало, я ще роблю таким чином. Я тут ставлю собі суму, і щоб я бачила, що воно мені нараховує. Верніше, тут навіть не тут треба зробити, а отут в мене є для того спеціально всього. Сума, але без тої п'ятірочки. От, всього. Enter. Тут. Так, Enter. І тут Enter. О, протягнула. Бачите, от суми тих стовпців в мене мають бути. І воно вже буде так забито. І ще один нюансик. Ми маємо тут, згідно нашого завдання, прописати ще специфікацію колон. Ставимо дорівнює і ставимо не завдання, а я вже маю специфікацію. От, діаметр.
І тут я буду сумувати оці комірки, де в нас є, використовується той чи інший діаметр. І ще одну штучку я тут собі роблю. Я ще раз собі дублюю діаметри і вже тут собі, щоб мені між листами там, бо нам треба буде, ви потім зрозумієте чому, нам треба буде робити обмеження. Я собі відразу стягую, а скільки в мене колод тої чи іншої має бути. Ось таку підготовочку я роблю для оптимізації. І потім, коли ми зробимо, нарахуємо постава, всі наші схеми розпилювання введемо в цю таблицю. Тут воно в мене автоматично має перерахуватися. Відразу порахує мені те, що треба, тоді, коли я запущу програму. Я запускаю програму і, відповідно, в нас отут появляться цифри. І програма мені скаже, скільки якого діаметру колод я маю розпиляти для того, щоб вийти на, е, вийти на нашу специфікацію, яка нам треба напиляти тих чи інших е, пиломатеріалів. Точно те саме оптимізація робиться, коли використовуємо брусово-розвальний спосіб. Тільки то, що прописуємо перетини і групуємо ті перетини з кожного поставу в оптимізаційну таблицю. Ось таким чином, що би я хотіла, щоб ми з вами засвоїли і найближчим часом з вами прорахували. Чи є питання до мене? По тому, що я наговорила, народ. Є питання? Питань нема.
Питань нема.
Тоді давайте, як ми зараз спрацюємо. Я думаю, що ми зараз з вами, я би хотіла, щоб ви отой, отой, оті файли, які у вас є, і ви робили свої самостійні оті роботи, що ви мені завантажували, ви собі той файл продублювали, і ми почнемо з вами рахувати схеми розпилювання до ваших курсових. Потім ми їх просто-напросто вставимо в ті листи, і далі ви зробите перепідв'язку вже на оптимізацію. Повставляєте замість оцих листів В когось розвал, в когось брусовий розвал. Тобто ви зайвий свій видалите, а тільки лишите той лист, згідно якого, де ви порахували поставу. Тобто ми зараз, давайте так, ото, що я говорила, щоб я вже потім вам і баланс зробила, щоб ми могли з вами от в файлі цьому працювати. Наступний лист я зроблю вам баланс, додам. Відповідно, ми вже тоді з вами і ще інші розрахунки, які потрібно, я додам вам, а потім буду вже пояснювати, як воно робиться, щоб ви мали вже загальний файл по курсовому, але постава ви можете поки що рахувати незалежно від початку. Тобто цей початок поки що можете, ну можете собі для тренування, але я вам навіть не кидаю цього поки що файлу. Якщо хочете, я вам можу кинути, але все одно вам потім треба буде якось зв'язувати, інтегрувати. Я думаю, так легше буде. Я завтра вам дам баланс, потім ще візьму день-два тайм-аут, щоб я вам доробила другу частину. Але ми до, до, до другої частини вже візьмемося тоді, коли першу порахуємо. Я вже не буду вам пояснювати далі йти. То для вас буде вже забагато. І в нас буде фактично перша частина готова, і тоді ми можемо з вами спокійно починати ось цього початочку, з занесенням отих розрахунків і так далі. Поки що, поки що працюємо таким чином, що завтра тоді постараюся підготувати баланс. Завтра розкажу баланс, а ви до завтра будете постава рахувати. У вас виникають питання по поставах, і зараз ми, я буду робити перекличку, і ми конкретно по кожному пройдемося і обговоримо ваше завдання курсового. Давайте так, там в Ані було виникло питання до мене. Що саме було, в чому була складність? Аня?
Е, Скільки ми маємо ставити дощок? Наприклад, тих самих сімдесят п'ять, двадцять два, п'ятдесят, є їхня кількість.
Ну, дивіться, ми вже з вами рахували, так? Зараз. От, зараз я відкрию брусову розвальню, так? Їхня кількість. Це залежить від діаметра колоди і від отої товщини бруса, і від того, що ми нарахуємо отут пропиляна пласть бруса. Бачите, в двісті шістнадцять я можу запхати три п'ятдесятки. І, відповідно, я так собі їх ставлю. А далі я вже комбіную. Залежно від того, яке в мене має бути завдання. Алло, я на парі. А ти скільки ще тут? Добре, але коли будеш ти додому? Буду. А я маю бути?
Чекай, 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 то в якій годині? Ой-ой. А ну чекай, бо в мене, в мене пара, але добре, я тоді зараз я розберуся. Так.
Я перепрошую, а ми можемо в двісті шістнадцятку ж чотири п'ятдесятки взяти?
Дивіться, чого ми, чого ми тут взяли з вами три? п'ятдесят двісті шістнадцять чотири. Зараз, чекайте, я скажу, що я на парі. Я на парі. Ага. Та-та, я наберу вас, закінчу пару. Ага, добре. Чекайте, народ. Завтра у нас збори на третю годину. Скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, а ви дванадцять десять, чекайте зараз, ні, то, напевно, нечайно. А скажіть, будь ласка, дванадцять десять, група Д Т двадцять один два і Д Т двадцять два, ви маєте якісь пари?
Так.
Е, двадцять друга немає.
А Д Т двадцять один має, так?
Ні, навпаки, двадцять один два немає.
дванадцять десять ви не маєте пари, а чотирнадцять тридцять Д Т двадцять два має пару, так?
Д Т двадцять один, ой, Д Т двадцять два ще має пару на дванадцяту десять.
двадцять два, так.
Ага, ви маєте пару на дванадцять десять. Так, кепсько. Чекайте, ну я зараз напишу до Романа Богдановича, чи він завтра би не зміг вас всіх забрати на чотирнадцять тридцять. Зараз, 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 зараз. Зараз я напишу, що він мені скаже. Як не, то ми подумаємо, коли би ми могли, щоб я вам, щоб я вам то... Зараз я напишу йому. Ми відразу знали, що робити.
Так, добре. Зараз, може, він мені відпише. Е, так, мені нагадали, що на, на третю годину збори я за них чисто забула. Я собі планую пари, а не планую того, що треба. То кажете, так, бо я би на дванадцять десять провела вам, якби була там змога. Так. Так, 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 так. Добре. Зараз він мені відпише, погодимо, я тоді старостам напишу. Може таке буде, що ви завтра до Романа Богдановича тоді на чотирнадцять тридцять підете. Якщо, якщо, якщо постава ви вмієте рахувати, можете вже наступні лабораторні сміло робити. А зачит... Може тоді я його, вас випрошу на четвер на першу пару, щоб ми далі рухалися. Так, тоді добре. Добре, що мені нагадали, що, що така халепа в мене. Але вам все одно, чи через один клас доєднуватися, чи через інший, то не принципово. Так, тепер так, ми починаємо рахувати з вами схему розпилення. Я би хотіла, ото, що я вам казала, оцей розвал брус, ви собі окремим файлом копіюєте, ото, що наше було вихідне, сам перший, що я вам завантажувала, без помилок ваших внесених, бо я бачу, вже десь там хтось постарався і формули позбивав. Тому починайте з нуля, починайте працювати з тим файлом вихідним, не з тим, що ви там мучили його, а з тим вихідним файлом, який я вам скидала. То зрозуміло, так? Так. Тепер, тепер давайте так. Ви, ми зупинилися, що сьогодні ніяк не можу налаштуватися. Ми зупинилися на тому, скільки дошок. Чому не може бути в нас, отут ви кажете чотири? А тепер дивіться, п'ятдесят п'ять, скільки влазиться?
Три.
Три, правда? А ми не повинні забувати, що ці бокові дошки будуть, по суті, мати п'ятдесят п'ять. І тому вони три в нас влазяться. Так, п'ятдесятки влізуться, але в нас є пропил і в нас є припуск на всихання. Ми це повинні не забувати про це. Тому ми і робимо таким чином. Зрозуміли, як вибирати пропиляну пласть бруса?
Так.
Так. Це чудово. Зрозуміло. А далі ми будемо дивитися по нашому завданню курсовому і будемо ставити дошки, що нам вигідно. От бачите, нам тут вигідно було шестиметрову шириною сто п'ятдесят, бо тридцять двойка нормально тут ще влазилася. Так? Далі.
Відповідно, маємо, маємо, наприклад, дев'ятнадцятки. Вона має бути шириною сто, вона тут мені влазиться, і тому я собі її ставлю. А далі ми, коли будемо курсовому робити, будемо думати над тими комбінаціями. Зараз я вам буду пояснювати ще по конкретному кожному завданню. Що ще хотіла сказати? З, я дала відповідь на питання, чи ще щось не зрозуміло, Аня?
Зараз зрозуміло.
Ви зрозуміли, добре. Ви, якщо не зрозуміли, навіть якщо я припинила пояснювати, ви сміло кажете, я не розумію, пояснюйте ще раз. Я для того і є. Так, у нас сьогодні нуль сьоме нуль третє, нуль сьоме нуль третє. Пишу оптимізація. Оптимізація, я пояснювала сьогодні. Добре. Тепер давайте таким чином. Я відкриваю зараз, і ми швиденько, ми маємо ще двадцять п'ять хвилин, я по кожному, хто є присутній, але я буду не так, як по списку, а я зараз відкрию, як я вам завантажила завдання, щоб, ну, щоб не поплутатися. І відразу зроблю перекличку, хто є на парах, хто немає. Так. Гаван є? Нема. Далі. Е, Квокша. Є Квокша, Ярослав, чи нема? Народ, я не бачу екрану, якщо б він там хтось щось писав, то ви мені будете казати. Нема Квокші. Далі пішли. Е, так, нога, Максим. Є нога? Нема. Далі, Гаращак. Гаращак. Нема. Так, поїхали далі. Готич. Нема. Далі. Сембрак. Є Сембрак? Так, то в мене яка група? двадцять друга.
Відсутній.
Він відсутній, так?
Так.